Дорогі браті і сестри, поздоровляю вас з храмовим святом на честь святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Ми сьогодні зібрались для того, щоб прославити первоверховних апостолів Петра і Павла, прославити тих, яких прославив Господь. Але своїм життям вони показують, що як немічна і грішна людина може піднятись так високо, що бачити те, що не можна передати словами, як це бачив первоверховний апостол Павло, який був піднесений Богом до третього неба. Але хто він був, цей Павло? Гонитель, переслідував християн не тільки в Єрусалимі, а й в Дамаск пішов для того, щоб і там християн переслідувати. Але потім став великим апостолом і заснував церкви майже у всій Римській імперії. І про себе він сказав: я благодаттю Божою став таким, як став, але потрудився більше, чим вони, чим інші апостоли. Взять апостола Петра, неграмотний, рибалка, але став первоверховним апостолом, першим серед апостолів. Чому? Неграмотний рибалка стає таким великим, а тому що мав віру.
Віру більше, ніж інші апостоли. Згадайте, коли Христос запитав, за кого мене вважають люди. Апостоли стали говорити за Іоанна Предтечу, за Іллю або із одного із пророків. А ви за кого мене вважаєте? І тоді апостол Петро першим сказав: ти син Бога живого. Тобто сповідав в Ісусі Христі в людині, сповідав Сина Божого, тобто Творця неба і землі. Але дивіться, яка неміч людська. Христа сповідав Сином Божим, а коли прийшов час випробування, то зрікся цього Сина Божого перед служанкою. Така людська неміч. І тому ніхто не повинен хвалитись своїми чеснотами, чи своєю вірою, чи своїм благочестям. Ніхто не повинен хвалитись. Тому що без благодаті Божої, тобто без допомоги Божої, і праведна людина може падати дуже глибоко. Ну ось як Петро впав. Перед служанкою від, від, зрікається Бога. Хіба це не тяжкий гріх? Тяжкий. Але подивіться, яке велике милосердя Боже. Простив Господь апостолу Петру зречення. А чому простив? Тому що коли зрікся Петро, плакав гірко.
І не тільки плакав тоді, коли зрікся, а вже й коли і Господь і простив йому, і він уже багато заснував церков, багато звершив чудес, але коли півень співав, він завжди плакав, згадував про свій гріх. І це говорить про те, що кожен із нас грішник, покаявся, Господь простив, але гріх свій забувати не треба. Не треба забувати свої гріхи, навіть і прощені Богом. Для, для чого? Для того, щоб не впасти в гордість. Бо гордість є найтяжчий гріх, тому що він найвищого ангела Вінницю скинув з неба на землю, і з найвищого ангела перетворився він в дьявола через гордість. І святі отці кажуть, що подвижник, який досяг великої досконалості, переміг в собі всі гріхи, і навіть якщо він і творить чудеса, якщо він загордиться, то він втрачає все. Все. І даремні його подвиги, і даремно він звершував чудеса. Ви здивуєтесь, як так? Подолав гріхи, творив чудеса, а загордився і впав. Так само, як і ангел найвищий. Найвищий же ангел, а став дьяволом. Тому треба берегтись гордості, а бути смиренними.
І апостол Павло, і той же апостол Петро звершували чудеса, проповідали Євангеліє всій вселенній, заснували церкви, звершували чудеса, а в той же час страждали. І, і багатьох людей, необізнаних, неутверджених у вірі, виникає питання, а чому ж все-таки Господь не позбавив їх від страждань? Чому Петро, тінь якого зціляла, був у в'язниці? Чому Бог допустив того, тінь якого зціляла, а люди посадили у в'язницю? Або взять того ж апостола Павла, який і мертвих воскрешав, і рушником якого зцілялись хворі, і який просив, просив, щоб Господь позбавив його від е, немочі. А Господь йому сказав на, на його молитву: достатньо тобі благодаті Божої, бо сила моя звершується в немочі. І тому, коли ми подивимось на життя і діяльність апостолів, і не тільки апостолів, а й і інших святих, і церкву Христову взагалі, то ні один, ні один святий не прожив на землі і не постраждав.
А чому Господь попускає так? Чому праведники страждають? Для нас зрозуміло, коли страждають грішники за гріхи свої. А чому страждають праведники? А праведники страждають тому, що Господь через страждання утверджує їх у вірі, показує нам їх внутрішній дух, їх внутрішній стан, які вони всередині. Бо часто людина бува зовні благочестива, а всередині грішна. А ось ці страждання виявляють, яка людина всередині. Візьміть для прикладу Іова. Іов був благочестивий, всім допомагав, ніхто не проходив мимо нього, і він би не допоміг йому. Не було такого. Але якби він не постраждав так, як постраждав, як ми знаємо, то ми б і не знали, який він сильний духом всередині. Так і ми, дорогі браті і сестри, не треба боятися страждань. Не треба. Бо Господь може припинити їх миттєво, страждання. Але нам страждання потрібні для того, щоб війти у вічне небесне царство. Навіть якщо ми і страждаємо тут, то ж це ж тимчасово. А уявіть собі, що ми попадемо у вічні страждання. Вічні, і ніякої переміни не буде. То ми готові були б тоді постраждати тимчасово за гріхи свої, але щоб не страждати вічно. Тому на страждання треба дивитися З вірою і надією. Або ці страждання є випробуванням нашої віри, як Іова, або вони є покаранням за наші гріхи. То треба перетерпіти покарання за гріхи тут, щоб не, не бути покараним за них там, в Царстві Небесному. І церква, святкуючи пам'ять первоверховних апостолів Петра і Павла, інших святих, показує нам. Ось дивіться, святі блаженствують, а на землі страждали. І нема ні одного святого, нема, який би на землі не страждав. Тому наші страждання є ознакою, що Господь нас прийме у вічне блаженне життя. Покарає тут, а не буде карати там. І те, що ми зараз, Україна, терпить такі страждання, теж не випадково. Дарував нам Господь державу, як манну з неба. А тепер запитує нас, а ви цінуєте цей дар, який вам я дав? Чи не цінуєте? Чи думаєте, що ви досягли цього? Ви боролись, ви страждали в Сибіру, але не досягли свого, державу не отримали. А ось я вам дав тепер цю незалежність, як дар. Ви достойні цього? Якщо ви достойні, захистіть свою незалежність. Якщо ви достойні. А якщо ви недостойні, то ви втратите. Втратите, тому що ви недостойні. Але ті воїни, які добровільно туди пішли воювати, Помирать пішли. Свідчать, що українці достойні мати свою державу. Бо якби не були достойні, то не помирали. Як Господь Ісус Христос сказав, ніхто не має більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. А вони життя своє віддають і добровільно. То значить, достойні українці мати е, свою державу. А якщо достойні, і ми доводимо, що ми достойні, то Господь дасть нам і перемогу. Як Він дасть? Побачимо, але дасть. Бо від Нього залежить. Він керує. Ми ж віримо, що Бог творець світу. Віримо. Віримо, що Бог промишляє над світом, над кожним народом, над кожною людиною. І як Господь сказав, що і волосина навіть не падає з голови без волі Божої. Раз ми віримо в це, а віримо достойно, віримо, бо це так і є, то Господь не залишить нас. І це потрібно. Утвер... Потрібно, щоб наша віра утверджувалась. Постраждаємо, але переможемо. Але треба жити по заповідям Божим. Треба любити свою землю, свій народ, свою державу, любити один одного і любити Бога. А насамперед любити батьків своїх, близьких, друзів своїх любить. А тоді ми полюбимо і ближнього кожного, і полюбимо Бога. Бо як Іоанн Богослов сказав, що якщо ви не, не, не любите ближніх, яких бачите, то як ви можете любити Бога, якого ви не бачите? А простіше, якщо любов є в серці, то тоді можна любити, якщо є любов. Предмет любові любов знайде.
А якщо любові в душі нема, то нічого не можна полюбити, бо любові нема всередині. Тому і треба нам піклуватись про, е, е, про любов, як, яку мав апостол Павло, який сказав, що я за братів, рідних мені по крові, готовий бути відлученим від Христа. Ось ви вдумайтесь тільки, що апостол готовий бути відлученим від Христа тільки за те, щоб брати його, тобто народ ізраїльський, щоб спасся. Яку треба мати любов? Так оця любов і була тією рушійною силою, яка перемагала все. І якщо ми будемо мати подібну любов, як мали її апостол Павло, і апостол Петро, і інші святі, то ми будемо перемагати. Перемагати не своєю силою, а силою божественною. А божественна сила сходить в ті душі, які хочуть. Які хочуть. Тоді Господь дасть цю божественну силу, а які не хочуть, то їм і не дасть. Атеїсти не хочуть, то їм Господь і не дасть. А якщо захочуть, то і їм дасть. Тому ще раз вітаю вас з святом Первоверховних апостолів, і нехай ці е, святі ученики Господа Ісуса Христа моляться за нас грішних, щоб і ми після смерті були там, де вони. Богу нашому слава на віки віків.